Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Хорватська компанія Docking у партнерстві зі словенським виробником Valhalla Turets представила нову безекіпажну бойову платформу KOMODO–MANGART 25, призначену для завдань у сфері протиповітряної оборони. Прем'єра комплексу відбулася на міжнародній виставці SIDEC 2025 у місті Целе, Словенія. Новий комплекс поєднує автономну платформу Docking MV8 Komodo з дистанційним бойовим модулем MANGART 25 калібру 25 мм. Ця інтеграція дозволила створити мобільну роботизовану систему, здатну діяти як самостійно, так і під контролем оператора з відстані до 2 кілометрів. Завдяки повній автоматизації управління та адаптивній архітектурі система забезпечує високий рівень захисту персоналу та ефективність у зоні бойових дій. Базова платформа MV8 Komodo створена з урахуванням досвіду компанії Docking у розробці роботів для інженерних і розмінувальних робіт. Машина має гібридну силову установку, високий запас ходу та здатність діяти в умовах підвищеної небезпеки, включно з міськими боями чи ліквідацією наслідків катастроф. Архітектура системи побудована за принципами C4ISR, що забезпечує інтеграцію в сучасні мережі командування, управління, зв'язку і розвідки. Башта MANGART 25 оснащена автоматичною гарматою калібру 25 мм, а також двома пусковими установками для боротьби з дронами. Комплекс підтримує режим MUMT, який дозволяє взаємодіяти з пілотованими апаратами, забезпечуючи узгоджене ведення вогню та розподіл цілей. Програмне забезпечення з елементами штучного інтелекту дає змогу системі самостійно визначати пріоритети та вести прицільний вогонь у складних тактичних умовах. KOMODO–MANGART 25 розроблений як багатофункціональний інструмент для охорони стратегічних об'єктів, ведення розвідки та протидії безпілотним системам. Його перевагами є модульна конструкція, стійкість до кібератак, резервні канали зв'язку та можливість використання в цивільних сферах від пожежо-рятувальних до гуманітарних операцій. Високий рівень автоматизації дозволяє звести до мінімуму участь людини, підвищуючи оперативну готовність і безпеку підрозділів, що експлуатують комплекс. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.